Всім привітики, я вирішив створити для ні, не для вас, для себе ось такий от список усіх дихань і стилів, чисто, щоби самому потім мати класне відео, все ж я сам відточую володіння катаною, я мушу таке знати. У цьому відео ми розберемося з усіма диханнями і стилями дихань, які я як тільки не назву, тож не лякайтеся. А, точно, аби не було такого, що у нас будуть пробіли, я сам створив усі стилі, які нам не були показані у манзі, тож скажіть дякую, бо вас сьогодні балують, точніше, я себе. І, звичайно, що тут будуть також покращення до стилів, тож, без зайвих слів мені, ми не почнемо розбирати дихання, ми розберемося з терміном. Дихання повної концентрації освоюється мечниками в першу чергу, бо без основи вони не зможуть використовувати все інше. Це можна назвати прологом, початком, який проходять усі. Вершиною був Йоріїчі, який буквально не вмів інакше дихати. Менш вдалі мусили самі вчитися підтримувати дихання повної концентрації весь час, але для стовпів це не те, щоби важко. А от тепер перейдемо до дихання сонця. Користувачі: Йоріїчі Цугікуні, Сумійоші Камадо, Танджуро Камадо, Танджиро Камадо. Пояснення. Первісне дихання, створене Йоріїчі Цугікуні, від якого вже пішли усі інші. Його остання форма була створена спеціально для перемоги над королем демонів і являє собою безкінечне повторення дванадцяти форм буквально до смерті одного з учасників битви. Це дихання потребує мати неймовірні фізичні параметри та майстерність, його можливо освоїти з неймовірними зусиллями. Стилі. Перший промінь – вальс, одиночний потужний вертикальний розріз. Розширення, удар вальсу, користувач вдихає велику кількість кисню, посилюючи кровообіг і зосереджуючи його в ногах, після чого із силою робить ривок до мети із розрізом меча. Другий промінь – блакитні небеса, користувач розкручує своє тіло у вертикальному положенні, виконуючи триста шістдесят градусний розріз. Третій промінь – обпалюючи багряне відбиття, користувач виконує два горизонтальні удари, щоб атакувати або захиститися від атак спереду або збоку. Четвертий промінь – веселка Паргелія, використовується для ухилення від атак противників за допомогою високошвидкісних поворотів, що створюють залишкові зображення. П'ятий промінь – вогняна колісниця, користувач застрибує за спину противника і здійснює розворот у повітрі, використовуючи вогненну атаку. Шостий промінь – паляче сонце, кільцевий удар, який захищає від атак в лоб. Сьомий промінь – спис соняшника, одиничний колючий удар клинком. Восьмий промінь – сяючий удар сонця, користувач робить ривок у напрямку до мети, атакуючи її прихованим серпанком розрізом, який нібито потрапляє повз, але насправді завдає мети шкоди. Дев'ятий промінь – перетворення заходу сонця, користувач злітає в повітря, завдаючи удару вогненним мечем. Десятий промінь – благодійне світло, користувач, кружляючи, злітає в повітря і завдає потужного удару. Одинадцятий промінь – сонячне гало, танець дракона, нагадуючи дракона, користувач рухається колами, ухиляючись від атак супротивників і завдає мети кілька ударів мечем. Дванадцятий промінь – полум'яний вальс, комбінований подвійний удар, що починається з вертикального косого розрізу, що переходить у горизонтальний. Тринадцятий промінь – танець бога вогню, користувач одну за одною успішно виконує всі дванадцять форм, променів, стилю дихання, збільшуючи свою точність і спритність. Ось і були розглянуті всі стилі дихання великого і неповторного Йоріїчі, а тепер давайте перейдемо до його братика.
Дихання місяця. Користувачі Мічикацу Цугікуні, нині відомий як Кокушибо. Пояснення. Мічикацу Цугікуні мріяв стати таким, як його брат Юрісчі, тому, коли не зміг освоїти первісне дихання, він створив власне. Дихання місяця друге у всіх сенсах, але від того не слабше. Стилі. Перший стиль – темний місяць, вечірня святиня, Кокушибо робить одиночну швидку атаку своїм мечем, як і у всіх стилях дихання місяця, з розрізом з'являється безліч хаотичних мечів. Другий стиль – місячні перлинні квіти, Кокушибо робить кілька кругових розрізів, випускаючи вперед шквал хаотичних клинків. Третій стиль – ненависний місяць, ланцюги, Кокушибо робить два помахи мечем у формі півмісяця, також створюючи безліч менших півмісяців. Цей стиль завдає величезної шкоди в невеликій області. Четвертий стиль – місячна тінь, погляд вічності, Кокушибо завдає серію точних розрізів, кожен з яких залишає невидиму тінь, що слідує за мечем. У результаті з'являється кілька тіней, що проникають у простір навколо супротивника, завдаючи шкоди після першого розрізу. Кожна атака створює ілюзію, ніби місяць стежить за своїм ворогом, залишаючи сліди погляду в небі, що продовжують діяти навіть після розрізу. П'ятий стиль – руйнівний вихор примарного місяця, Кокушибо робить безліч вигнутих розрізів, що накладаються один на одного і нагадують вихор, разом із розрізами з'являється безліч хаотичних мечів. Кокушибо може виконати цю атаку без помаху мечем. Шостий стиль – одинокий місяць у нескінченній ночі Авічі, Кокушибо робить безліч розрізів у всіляких напрямках, розрізи нагадують кіхті і є строго вертикальними. Сьомий стиль – зловісне дзеркало, місячний блиск, п'ять прямих атак, чимось нагадуючих кіхті, які розрубують ціль. Восьмий стиль – місячний уроборос, Кокушибо робить величезний горизонтальний розріз мечем. Дев'ятий стиль – місяць, що спадає, нескінченний пейзаж, Кокушибо випускає нескінченний потік хаотичних розрізів, здатних досягти мети на великій відстані. Десятий стиль – зріз, світло місяця, що пробивається крізь бамбукове листя, Кокушибо створює тришаровий смерч, здатний розрізати ціль на троє. Атака також може використовуватися як захисна техніка. Одинадцятий стиль – місячний відблиск, легенда темряви, Кокушибо здійснює серію надзвичайно швидких і точних розрізів, кожен з яких створює відблиск місячного світла. Ці атаки нагадують відображення місяця на воді, кожен розріз та відображення зливаються в єдину руйнівну силу. Дванадцятий стиль – місячне серце, тіні падіння, Кокушибо здійснює потужний вертикальний розріз, який залишає за собою кілька швидких і точних розрізів у різних напрямках. Тринадцятий стиль – місячний пісок, спокій темної глибини, Кокушибо створює лінію атак, що рухаються як пісок, який неспішно стікає з гір. Він проводить повільний, але потужний вертикальний розріз. Чотирнадцятий стиль – лихо, безсмертний гордий півмісяць, Кокушибо змахує своїм мечем і створює хаотичний вихор, що руйнує все в радіусі атаки. П'ятнадцятий стиль – місячна вечність, проклятий світло, Кокушибо концентрує всю силу та інерцію одного великого, скоординованого циклу атак у вигляді серії скоординованих розрізів і проміжних маневрів. Шістнадцятий стиль – райдужний півмісяць, Кокушибо робить розмах мечем, створюючи шість розрізів, спрямованих вниз на його противників. Ось ми й розглянули всі стилі дихання місяця. Тут було цілих шістнадцять стилів, це рекорд, але час рухатися до наступного. Чорт, це було дуже довго, цілих шістнадцять стилів дихання місячного демона, але тепер давайте перейдемо до дихання, яке буде найближчим до дихання сонця, і це дихання полум'я. Користувачі Шинджуро Ренгоку, Каоджуро Ренгоку. Пояснення. Це дихання найближче до первісного, його суть – один удар, який усе зносить. Кожен його стиль виконується з максимальними зусиллями, до того ж це дихання найближче до первісного. Останній стиль придумав особисто Ренгоку Каоджуро, якщо я не помилився. Стилі.
Перша іскра, блукаючи в вогні, мечник здійснює ривок, йдучи в сліпу зону свого супротивника, і наносить одиночний горизонтальний удар. Друга іскра, висхідне полум'я, одиночний удар, що наноситься знизу вгору. При цьому вістря меча описує коло. Третя іскра, палаючий всесвіт, поодинокий удар, що наноситься зверху вниз у високій стійці. Четверта іскра, віддзеркалення квітучого полум'я, одиночний удар, що наноситься зліва направо, при цьому зброя описує дугу над головою мечника. Використовується для парирування та контратак на близькій дистанції. П'ята іскра, полум'яний тигр, мечник завдає серії ударів зброєю, причому удари виглядають як кіхті тигра, від чого і пішла назва. Шоста іскра, танець іскр, серія коротких, ритмічних ривків і підсічок, мечник активно змінює висоту і напрямок ударів, немов іскри, що розлітаються навколо джерела полум'я. Сьома іскра, облудний жар, хитрий, театральний стиль, що поєднує імітації, ложні відведення і контрзахоплення, ближній бій з акцентом на обман і дезорієнтацію супротивника. Восьма іскра, безодня палаючих зірок, мечник випускає короткі кругові удари в різних напрямках, включаючи піднімання та опускання меча, створюючи багатошарові атаки. Дев'ята іскра, Ренгоку, серія атак у поєднанні з ривком, що скорочує дистанцію. Атаки наносяться з максимальним зусиллям, якого може досягнути лише стовп. Оскільки ми розібрали дихання, яким користувався Ренгоку, то можемо переглянути і друге покоління дихання, яке пішло від дихання полум'я. Дихання любові. Користувачі Канроджі і Міцурі. Особливість: на відміну від інших мечників, Міцурі використовує дуже довгу катану, яка по своїй суті є і батогом, яким вона може рубати демонів. Всі її стилі засновані на її гнучкості й тому, що вона може свою катану так закинути, що перерубає дерева. Пояснення. Дихання любові було створено на основі колосальної сили і гнучкості власниці, тож тільки вона може користуватися цим стилем. Цей стиль є похідним від дихання полум'я, якого її намагався навчити Ренгоку. Стилі. Перше серце, тремтіння першого кохання, мечник нападає на противника з серією ударів, які розрубають його на купу частин. Друге серце, болісне кохання, довгі косі розрізи, які за рахунок довжини катани можуть перерізати цілу купу демонів або одного великого. Третє серце, град милих котиків, за рахунок довжини катани, користувач наносить купу косих розрізів навколо себе. Ця техніка також може бути використана для захисту. Четверте серце, ехо першої обітниці, тиха, майже церемоніальна серія косих колючих ударів і коротких прорізів, що виконуються в плавній послідовності. П'яте серце, боязка прихильність, кіхті хаосу, користувач робить перекид в повітрі, виконуючи довгу серію атак, що нагадують батоги. Шосте серце, бриз кохання, котяча лапка, користувач крутиться вгору ногами, створюючи спіральний удар своїм мечем, відбиваючи вхідні атаки. Що ж, тепер швидко перейдемо до найшвидшого дихання. Дихання блискавки. Користувачі: Джигоро Куваджіма, Агацума Зеніцу, Кайгаку. Пояснення. Дихання створене на основі повної концентрації на ногах, заради стрімких атак. Перший стиль цього дихання – основа інших, тож Зеніцу постійно покращував його і на його ж основі створив останній стиль. Стилі. Перший грім, блискавичний громовий гуркіт, мечник здійснює ривок і завдає одного удару по противнику на величезній швидкості. Покращення перше – шість вигинів, комбінація, в якій виконується шість ривків поспіль. Покращення друге – вісім вигинів, комбінація, в якій виконується вісім ривків поспіль. Покращення третє – божественна швидкість, спосіб виконання першого стилю, при якому фехтувальник вкладає надмірне зусилля в рухи ніг, за рахунок чого досягається максимально висока швидкість руху, але при цьому він сам втрачає можливість самостійно пересуватися протягом деякого часу після виконання техніки.
Другий грім – кульова блискавка, користувач робить серію з п'яти швидких атак, удари яких виконуються по різній траєкторії, що описується навколо фехтувальника. Третій грім – комари, що збирається на гул грому, мечник наносить серію атак, удари яких проводяться по різній траєкторії і при цьому зі зміною положення тіла, за рахунок чого збільшується радіус атаки і досягається їх велика хаотичність. Четвертий грім – далекий грім, користувач випускає кілька атак по меті на відстані. П'ятий грім – жар електричних блискавок, потужний одиночний удар на великій швидкості, але на ближній дистанції, впритул. Шостий грім – рев електричних блискавок, мечник здійснює серію ривків, що супроводжуються ударами, по силі порівнянними з одиночним ударом п'ятого грому. Сьомий грім – палаючий бог грому, фактично є доведений до досконалості перший стиль. Мечник робить удар у ривку, при цьому вкладаючи у свої рухи настільки великі зусилля, що застосування техніки завдає прямої шкоди організму. Після найшвидшого перейдемо на найгучніше і найяскравіше дихання, створене богом всього блискучого і класного – це дихання звуку. Користувачі – Тенген Узуй. Особливість: для використання необхідні два клинки особливої форми, з'єднані ланцюгом. Також бажано мати з собою кунаї та невеликі вибухові кульки. Пояснення. Використання атак, які бувають дуже гучними, через що і пішла назва. Також при довгій битві можливо скласти мелодію, завдяки якій користувач буквально читає атаки свого опонента. Стилі. Перша нота – грім, користувач піднімає свої мечі високо над головою, силою ударюючи ним об землю, при цьому вибухаючи своїх бомб і викликаючи гучний звук, що нагадує грім. Друга нота – танок вогняних бліців. Користувач використовує свої мечі для виконання швидких, майже безперервних обертальних атак, створюючи потоки вогню та вибухів навколо себе. Третя нота – ланцюг падіння зірок. Користувач запускає ряд малих бомб у стрічці, по якій він слідом завдає різких горизонтальних та вертикальних ударів, вибухи підсилюють інерцію клинка. Четверта нота – похоронний дзвін Авічі, користувач розкручує свої мечі і одночасно з цим випускає бомби. Ця техніка – комбінація нападу та захисту. П'ята нота – симфонія пронизливих струн. Користувач тримає один з мечів зворотним захопленням, а інший обертає з великою швидкістю за допомогою ланцюга, який їх з'єднує. У цей же час він випускає велику кількість бомб. І прийшов той, кого назвали найсильнішим стовпом, і використав він дихання каменю. Користувачі – Хімеджіма Йомей. Особливість: для використання потрібен ланцюг з сокирою на одному кінці і шипастою кулею, яку я буду називати булавою, на іншому кінці. Найкращим користувачем вважається Йомей. Пояснення. Один з первісних стилів, який використовує пекельну силу користувача і нестандартну зброю для неймовірних та потужних атак. Стилі. Перший камінь – гідра, що звивається, користувач кидає сокиру і булаву, що обертаються, в бік наміченої мети. Другий камінь – удар небесною твердю, користувач кидає свою сокиру і ланцюг, а потім тягне за ланцюг, що змушує ціп вдарити по меті зверху. Третій камінь – вулканічне відображення, користувач робить серію обертальних атак, що використовуються для захисту. Четвертий камінь – ріоліт, стрімке захоплення, користувач керує булавою і сокирою одночасно, розмахуючи ланцюгом і завдаючи тим самим удари з двох сторін у широкому радіусі дії. П'ятий камінь – кам'яне колесо правосуддя, користувач завдає противнику безліч ударів своєю зброєю, завдаючи велику кількість втрат. Першим мети досягає сокира, за якою слідує булава, що б'є по меті з протилежного боку. Оскільки у каменя немає похідних дихань, то перейдемо до стихії Аанга, до Дихання вітру. Користувачі Шинадзугава Санемі, Мусачіка Кумано. Пояснення. Сенс стилю у кругових атаках, які використовують вітер, який теж атакує ворога. Дихання неймовірно потужне і агресивне, тут не існує захисних стилів, навіть трішки. Стилі. Перший вітер, удар піщаного вихору, мечник робить ривок вперед з засліплюючою швидкістю, безперервно завдаючи серію ударів по горизонтальному циклону. Другий вітер, очищаючи пазурі вітру, фехтувальник наносить чотири послідовних вертикальних удару по меті, що нагадують пазурі. Третій вітер, дерева, що хитаються на вітрі, мечник виробляє серію ударів навколо свого тіла, які можуть захистити від вхідних атак. Четвертий вітер, піщана буря, що піднімається, фехтувальник наносить серію ударів з широкою амплітудою, спрямованих знизу вгору. П'ятий вітер, завірюха, мечник наносить серію затяжних ударів по круговій траєкторії, атакуючи зверху. Шостий вітер, вихор чорного диму, фехтувальник наносить особливо потужний удар знизу вгору, розгортаючи при цьому тіло таким чином, щоб клинок описав найбільшу дугу. Сьомий вітер, порив вітру, політ тенгу, мечник здійснює серію з безлічі атак у стрибку. При цьому використовується найменш передбачувана для супротивника траєкторія ударів. Восьмий вітер, шквал безжального вихору, фехтувальник робить ривок і завдає швидкий і потужний удар у обертанні. Дев'ятий вітер, ураган сканди, мечник робить високий стрибок над противником, розгортаючись вниз головою, і наносить серію з великої кількості атак протягом усього польоту. Усі вейпери одобрять нашого туманного друга з таким же диханням, яке назвали дихання туману. Користувачі Токіто Муїчіро. Пояснення. Для використання стилю користувач носить вільний, але закритий одяг. Сенс стилю у тому, щоби буквально стати туманом, сьомий стиль взагалі якось створює туман. Стиль походить від дихання вітру. Стилі. Перша ката – підвішені небеса, далекий туман, прямий випад, який наносить один удар, ніби списом. Друга ката – шаруватий туман, мечник виконує кілька ударів один за одним у швидкій послідовності. Третя ката – вітер, що розсіює туман, круговий удар, що блокує снаряди, що летять. Четверта ката – удар адвекції, швидкий удар з піхов, при якому виконується ривок. П'ята ката – море хмарного туману, мечник атакує ворога на високій швидкості, виконуючи серію ударів. Шостий стиль – місячний туман, користувач стрибає високо в повітря і робить серію незлічених ударів, спрямованих вниз. Сьомий стиль – марво, користувач різко змінює темп свого руху, щоб дезорієнтувати ворога. Коли його видно, буде здаватися, що він неймовірно повільний, але коли він ховається з очей, він пересувається миттєво. Ще прийшов один кабан, який теж захотів стати мисливцем, таланта у нього було так багато, що він зміг створити дихання звіра. Користувачі Іноске Хашибіра. Особливість: необхідно дві катани з зазубринами, всі атаки і стилі дуже дикі, ніби в звіра. Пояснення. Вже цей стиль лише частково походить від вітру, бо Іноске створив його сам, на основі дикої природи, своїх відчуттів і тому подібного. Стилі. Перше ікло – пронизати і витягти, користувач завдає удару в шию противника двома мечами. Друге ікло – розпороти і розірвати, подвійний косий розріз двома клинками по обох діагоналях. Третє ікло – розрізати і поглинути, одночасні горизонтальні розрізи у напрямку до горла мети. Четверте ікло – розрубати на шматки, кілька подвійних косих розрізів по діагоналі обома мечами. П'яте ікло – несамовито висіч, безладно розсікає цілі у всіх напрямках. Шосте ікло – нерівно обгризти, обезголовлювання одночасними ударами мечів з двох сторін.
Сьоме ікло, просторовий огляд. За допомогою цієї техніки користувач може визначити місце розташування ворога, відчуваючи невеликі коливання в повітрі, встромляючи свої мечі в землю. Восьме ікло, атака кабана, користувач робить ривок до мети, замахуючись на неї двома мечами. Дев'яте ікло, подовження, вигнуто розсікти, користувач зміщує суглоби своєї руки, щоб збільшити дальність своєї атаки. Десяте ікло, ікла, що обертаються, користувач розкручує свої мечі, щоби відігнати туман, оскільки цей стиль створено проти доуми. Одинадцяте ікло, удар кидок, користувач з високою точністю метає обидва своїх клинка в противника. До нас постукав сам Сабіто і сказав, що час нарешті розрубати камінь за допомогою дихання води. Користувачі: Камадо Танджіро, Томіока Гію, Урокодакі Сакоджі, Аой Канзакі, Мурата, Сабіто, Макомо. Пояснення. Найпростіший для початківців стиль дихання, його сенс у плавних та обережних рухах, які підійдуть для будь-якої ситуації, дозволяючи безкінечно адаптуватися. Стилі. Перший потік, розсікаюча водна гладь, одиночний горизонтальний удар, що виконується з максимальною амплітудою. Фехтувальник утримує зброю в одній руці, заносячи її за плече, і завдає удару, відводячи руку в протилежному напрямку. Друга рука здійснює дзеркальний рух, за рахунок чого мечник може утримувати рівновагу. Другий потік, водяне колесо, одиночний удар, що здійснюється в стрибку сальто. Зброя утримується двома руками в нерухомому положенні, тоді як основне зусилля надається рухом тіла у обертанні. Покращення, горизонтальне водяне колесо, альтернативна версія другого стилю, в якому використовується атака, що проводиться в горизонтальній площині. Третій потік, танець швидкоплинного потоку, фехтувальник виконує серію ривків, в кінці кожного з яких завдає горизонтальний удар у обертанні навколо своєї осі. Четвертий потік, удар хвилею, фехтувальник наносить серію наступних один за одним горизонтальних ударів. П'ятий потік, милосердний дощ сухого дня, одиночний горизонтальний удар у ривку, при якому розріз відбувається з мінімально можливим тиском на меч і мета удару. Використовується, коли мета атаки здається, і на відміну інших атак, під час смерті мета відчуває лише приємне відчуття дощу. Шостий потік, вир, фехтувальник наносить затяжний одиночний горизонтальний удар. Зусилля надається обертанням тіла, при цьому зброя зафіксована в руках в одному положенні. Покращення, потік виру, використавши техніку демонічної крові, чи отримавши будь-яке інше прискорення, можливо атакувати ще потужніше і ефективніше. Сьомий потік, пронизуючий удар крапель хвилі, колючий удар, або серія ударів, що наноситься вістрям. Покращення, пронизливий удар крапель хвилі вигин, поліпшена атака, яка може пронизувати не тільки прямо, а й з вигином, мабуть. Восьмий потік, потік водоспаду, поодинокий вертикальний удар. До всього він може анулювати пошкодження від падіння з відносно невеликої висоти, а для стовпа – з будь-якої, скоріше за все. Дев'ятий потік, хаос водних сплесків, ривок на довгу дистанцію, при якому рух здійснюється за рахунок коротких, але надзвичайно швидких кроків, що дозволяє фехтувальнику рухатися, змінюючи своє положення в просторі. Покращення, хаос водних сплесків вигин, мінімізує час на приземлення та поверхню, необхідну для цього, дозволяючи користувачеві рухатися без обмежень. Ідеально підходить для бою у місцях, де немає твердої поверхні. Десятий стиль, дракон змін, безперервна атака, що здійснюється в процесі руху. Фехтувальник рухається під час бою, постійно прикладаючи силу до зброї, фактично розтягуючи удар протягом усього спринту. Також фехтувальник збільшує силу, вкладену в атаку, за рахунок інерції, викликаної обертанням у процесі руху. Одинадцятий стиль, штиль, фехтувальник стає в захисну стійку і робить швидкі контратаки, практично не змінюючи положення тіла. Для відносно слабкого супротивника рухи цього стилю залишаються непомітними. Похідне від водяного, зміїне логічно, як ніяк. Тож давайте доповземо до Дихання змії. Користувачі Обанай Ігуро. Пояснення. Похідний від дихання води, той, що рухається подібно змії, адаптуючись до суперника, хоча його суть сходиться з дихання вітру, бо тут також немає захисних технік. А для використання, мабуть, потрібна катана, яка має вигини, ніби справжня змія. Стилі. Перша кобра – удар змії, користувач обертається і виконує круговий удар перед собою. Друга кобра – отруйні ікла змії, користувач, немов змія, на великій швидкості заходить за спину супротивника і швидко зрубує йому голову. Третя кобра – натиск, що звивається, мечник обвиває свого супротивника з усіх боків гігантською змією, якщо точніше, атакує таким чином, що здається цією самою змією. Четверта кобра – двоголова змія, користувач створює ілюзію того, що ворога атакують дві змії, поки сам робить ривок уперед і виконує горизонтальний розріз. П'ята кобра – змія, що звивається, користувач згинає меч зліва направо на великій швидкості, обезголовлюючи декількох противників. Прекрасні дівчата дуже багато дбали за деревом сакури чи вишні, але це не важливо, важливо те, що вони використовували. Дихання квітки. Користувачі – Канае Кочо, Канао Кочо або Канао Цуюрі. Особливості: для використання дихання користувач максимально напружує очі, а після використання фінальної форми взагалі може осліпнути. До того ж це дихання єдине, що має фінальну форму, тобто є офіційно завершеним. Пояснення. Похідне від дихання води, ніжне і гарне дихання, основа якого – зір, через що мечники краще уникають атак, хоча побачити не означає ухилитися. Стилі. Перша форма – гострі спалахи світанку, користувач робить стрімкий рух з максимальною швидкістю, як ранковий світлоносний спалах, атакуючи з таким же ефектом блискавки, що здатна пробити будь-яку оборону. Друга форма – дух сливи, захисна техніка, використана для відображення атак за допомогою розкручування клинка навколо себе, створюючи якусь подобу одинадцятьох стилю диханню води. Третя форма – тіні безсмертного дракона, користувач завдяки швидким рухам і точним маневрам змушує супротивника думати, що він атакує, коли насправді його присутність лише віддзеркалення. Четверта форма – червоне ханагоромо, одиночна закручена атака мечем, причому дуже точна, тож може бути використана навіть, коли союзника буквально поглинають. П'ята форма – півонії порожнечі, шквал з дев'яти послідовних атак з різних напрямків, які чимось нагадують квітку. Шоста форма – персик, що обертається, техніка, що використовується після або під час ухилення, користувач здійснює розворот і атакує, використовуючи вагу свого тіла, зазвичай ця техніка йде на пару зі стрибком. Фінальна форма – яскраві очі рівнодення, користувач зосереджується і підвищує свій кінетичний зір до максимуму, починаючи бачити світ у повільній дії. Однак використання цієї техніки неймовірно небезпечне, оскільки величезна напруга на очі призводить до розриву кров'яних судин і може спричинити часткову або повну сліпоту. Після фінальної форми йде фінальне дихання, що очевидно, вітайте пані, я помру, але заберу тебе з собою, та її. Дихання комахи. Користувачі – Шинобу Кочо. Особливості – використання особливої катани без леза, через що вона легша. Через кінчик катани можна вводити отруту в демона, запаси отрути можна поповнити у піхвах. Пояснення. Похідне дихання від дихання квітки, іншими словами, єдине дихання третього покоління. Всі атаки налаштовані на те, щоб ввести отруту в демона, а не відрубати його голову, як у всіх інших. Стилі. Перший стиль – танець метеликів, витівка, мечник стрибає до противника і робить численні надрізи, що дозволяють ввести отруту в його тіло. Другий стиль – танець жалючої оси, справжній помах, користувач робить швидкий випад і завдає ворогові колючий удар.
Третій стиль – танець бабки, фасетчасті очі, шестигранник, користувач атакує противника в шість різних частин тіла, вводячи в кожну смертельну отруту. Четвертий стиль – танець багатоніжки, багатоножка, що звивається, мечник біжить по зигзагоподібної траєкторії, а потім робить одиночний потужний удар, яким вводить в тіло жертви отруту. Що ж, ось і все. Відео підійшло до кінця, ми розглянули усі дихання, усі кати, форми, стилі і так далі. Що ж, сподіваюся, що це було цікаво, прикольно і досить пізнавально для нас усіх, бо я справді витратив чимало часу для цього відео. До речі, тут немає нового тому класа для еліти, бо він ще не вийшов або він є, просто на момент створення цього відео цього тому так і немає, тож я і роблю це цікаве за ідеєю для мене відео. Що ж, на цьому все, слухайте мої аудіокниги, витрачайте час з користю і готуйтеся до навчання, удачі!